Шановні українці, "Європейська солідарність" вчора мала зустріч з ВПО. Кілька сотень людей, дуже важка розмова і гнітюче враження від того, що люди, які за свою проукраїнську патріотичну позицію виїхали на підконтрольні українській владі території, залишилися просто сам на сам зі своїми проблемами. Через маніпуляції з виплатами мільйони людей сьогодні залишаються не просто без роботи, без житла, а ще й без елементарної копійки утримати дітей і родину. В кращому випадку хтось виїжджає за кордон, де поки що наші партнери дають цей соціальний пакет, а в гіршому повертається на окуповані території, бо там бодай є житло. Ви розумієте, в який кошмар влада заганяє мільйони українців за проукраїнську позицію? І ми вимагаємо від влади, від уряду почути, хто за це відповідає, яка є політика серед оцих планів незламності, стійкості, я не знаю ще чого, яка є політика підтримки ВПО. Проблеми на наступний рік в бюджеті на 26-й рік зменшують ці виплати. Найбільш катастрофічна ситуація з літніми людьми, які вже ніколи не зароблять на нове житло. І вони з жахом думають, що через півроку їх виселять із шелтерів. Шелтери. Здається, цим мала би займатися і місцева влада, тому що багато покинутих садочків, там, санаторіїв, де можна зробити ці шелтери. Так ви ж пограбували місцеву владу. Ви в неї мільярди крадете на спецфонд, звідки роздаєте на кешбек.